Передмова для наших друзів в Україні. Олександр Солженіцин попереджав, що все зло ХХ століття може статися в будь-який період історії, як зараз, так і в майбутньому. Переживши і викривши жахи комунізму, він з власного досвіду розумів, що людське серце несе в собі величезну здатність до зла. І знав, що тирани часто чинять велике зло, аби панувати і встановлювати контроль над іншими. Україна досвідчила багато воєн у своїй історії, і навіть зараз, коли я пишу ці рядки, ви переживаєте жахи руйнувань, безглуздої жорстокості та страждань. Наші серця краються, коли ми бачимо розділені сім'ї, сповнених страху дітей і назавжди зруйновані життя. Тільки Бог знає, що кожен з вас пережив і що може пережити в майбутньому. Але навіть за таких обставин Бог закликає свою церкву бути вірною навіть до смерті. У цій книзі ви прочитаєте історію про нацистську Німеччину, де деякі християни залишалися непохитними у своїй вірі, незважаючи на суспільний тиск, втрату роботи, залякування та невимовні страждання. Дітріх Бонгеффер був лише одним з багатьох, і сьогодні ми вшановуємо їхній приклад, рішучість і вірність Христу ціною величезних особистих жертв. Я молюся, щоби ця книга допомогла вам побачити, як зло може набирати обертів Україні, а потім раптово почати зазіхати на свободу, називати світло темрявою, а темряву світлом. Але також я хочу, щоб ви побачили вірність Бога своєму народові. Навіть у той час, коли багато громадян Німеччини відчували себе безсилими протистояти нацистській ідеології, деякі церкви залишалися вірними, незважаючи на ризики, страх і страждання. Я чув багато подібних історій у вашій країні, і за це ми вам вдячні. Додам від себе особисто, в моєму серці завжди є особливе місце для народу України. Мої батьки були німцями, але народилися в Україні. Вони дуже постраждали під час Першої світової війни, поки не емігрували до Канади, де зустріли один одного й одружилися. Батьки часто розповідали про своє давнішнє життя поблизу Львова, про те, що народ України дуже працьовитий і, наскільки можливо, вигадливий у скрутних обставинах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році ми з дружиною мали честь відвідати Україну. Я проповідував у церкві в Києві. Водночас ми намагалися дізнатися якомога більше про історію країни.
Ваші люди нас так привітно приймали і піклувалися про нас, запрошували в домівки, возили по різних історичних місцях, і, що найголовніше, ми багато спілкувалися та молилися разом. Ми всі з нетерпінням чекаємо на небо, коли весь Божий народ збереться разом, аби засвідчити велике Боже спасіння. Нарешті, вільні від страждань, ми будемо нескінченно дякувати Богові і поклонятися Йому. Тож з цією книжкою я посилаю вам свої молитви та своє серце. Я підбадьорюю вас словами Ісуса: «Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». Пастор Ервін Люцер, Церква Муді, Чикаго, двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року. З книги Ервіна Люцера «Хрест Гітлера».
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.